Привіт, стрільці! Сьогодні ми з вами зробимо розклад на серпень місяць. Подивимося, які енергії будуть для вас в цьому місяці, чого варто очікувати, на що звернути увагу, ну і взагалі підсвітимо, що принесе нам серпень. Взагалі цей місяць непростий, тому що в нас дві особисті планети ретроградять, вже ретроградна Венера, і в середині серпня ще війде в ретроградність Меркурій, тож це такий, знаєте, період переоцінки, період, можливо, ходіння по колу, період повернення в ситуації, які вже були в минулому, для того, щоб зробити правильні висновки, для того, щоб навчитися новому, зрозуміти свої справжні бажання, навчитись робити вибір і налагоджувати контакти з оточуючими. <clears throat> Ну що, давайте подивимося, які енергії будуть в серпні для вас. А трійка жезлів, до речі, досить така карта для стрільців, тому що вона дає таку, знаєте, такий настрій розширювати свої горизонти, будувати нові плани. Це вже, знаєте, етап не тоді, коли ти просто мрієш або наважуєшся на щось нове. Це вже етап, коли ти прийняв рішення, коли ти знаєш, чого тобі хочеться, і ти готовий будувати конкретний план дій, як цього досягнути. Тож настрій у вас буде досить класний, ви будете працювати над своїми новими цілями, ви будете розширювати сферу свого впливу. А в когось, до речі, може бути місяць пов'язаний з міжнародними зв'язками, що, в принципі, стрільцям досить притаманно. Подивимося, як в серпні, яка буде ситуація з вашими фінансами. Тут у нас трійка пентаклів, це карта, яка говорить про, можливо, знаєте, роботу в команді, можливо, у вас буде якийсь новий проект, і ви будете в команді над ним працювати. Також це карта підвищення своєї майстерності, в когось може бути навчання, курси підвищення кваліфікації, якісь нові знання, в когось може з'явитись наставник, який буде передавати вам свою майстерність, ділитися з вами своїм досвідом. От, в принципі, це пентаклова масть, тож гроші будуть точно. Єдине, що не цурайтеся нового навчання, не цурайтеся досвіду інших людей. Давайте подивимося, яка ситуація буде з вашим особистим життям, з вашими стосунками в серпні.
Рицар жезлів, це такий, знаєте, самий пристрасний рицар, активний, він горить, він рухається до своєї коханої на повній швидкості. <clears throat> Якщо ви вже в відносинах, то місяць буде наповнений такими пристрасними емоціями, інтимом, можливо. Якщо ви не в відносинах, то ви можете зустріти такого чоловіка, який буде тут, звичайно, в першу чергу фізичне таке притяжіння, ніж емоційне. От, але іскра між вами точно буде. Давайте тепер подивимося, які можуть бути неочікуваності місяця для вас, стрільці. Чого ви не очікували в серпні, що може з'явитися? Так, неочікуваності. Королева кубків. Королева кубків – це неочікувана... Це в першу чергу неочікуваності, які пов'язані зі сферою емоційною. А також це може бути людина допомагаючої професії, можливо, хтось піде до психолога, хтось піде до таролога, астролога, тобто до спеціаліста, який допоможе вам налагодити свій емоційний фон. Також може бути зустріч, якщо чоловіки дивляться, неочікуваністю буде зустріч з жінкою, яка водної стихії, це у нас рак, це у нас скорпіон і риби. Давайте докинемо, що це за жінка, подивимося більш детально, з чим вона буде пов'язана. Ну, це буде нове знайомство. Туз жезлів – це буде нове щось таке, знаєте, чого раніше не було у вашому житті. До речі, дівчатка, в когось може неочікуваністю стати вагітність, тому що тут, знаєте, вплив на ваш емоційний і гормональний фон, а тузи жезлів дуже часто показують про вагітність, показують дуже часто, зачаття. Тож будьте обережні, якщо ви не планували вагітність, будьте обережні. Якщо планували, то я вас вітаю, для вас, можливо, це буде, я сподіваюся, що для вас це буде самий щасливий момент. От. І давайте подивимось тоді, які можливості для вас відкриваються. Які будуть можливості нові для стрільців в серпні місяці.
Маг. Це старший аркан. І, знаєте, маг – це <clears throat> можливості, ну тут взагалі можливості не обмежені. Це людина, в якої є всі необхідні інструменти, всі необхідні ресурси для досягнення своєї цілі. Тож маг може говорити про те, що ви зможете, у вас буде можливість, як це сказати, сформувати своє майбутнє. Це от всякого роду, знаєте, захотів, уявив і отримав. От такі от можуть бути ситуації. По магу ще можуть проходити всякі публічні виступи, до речі, також. Може неочікуваністю стати ваше розуміння, що у вас настільки підвішений язик, ви настільки можете правильно, влучно підібрати слова для того, щоб отримати від людини бажану реакцію. От, це можливість домовитися з кимось, якщо вам потрібно з кимось там заключити договір чи там якось когось переконати, у вас буде така можливість. Якщо ми говоримо про роботу, про бізнес, про такі матеріальні відносини, у вас буде можливість продати все, що ви захочете продати. Маг – це, ну, один з найкращих таких, знаєте, комерсантів. Також можливість, може бути можливість зустріти людину, яка буде така, знаєте, досить самовпевнена. Для жінок це може бути молодий коханець, але такий, який дуже гарно вміє їздити по вухам. Тож будьте обачні в цьому плані. От. Ну і маг, до речі, це також аркан старший, але він під номером 1, це початок. Тут у нас ще туз вийшов, тут у нас настрій місяця трійка жезлів. Ну, якщо ви плануєте розпочати свою справу, досить непоганий період вперед розпочинайте. Постарайтесь тільки зробити це там, перший тиждень серпня. Постарайтеся закінчити справи з документами, якщо ви плануєте. От, щоб не попасти під ретроградний Меркурій, не довелося знаходити помилки, виправляти там якісь документи, переробляти і так далі. Ну і давайте подивимося пораду для вас на серпень місяць, порада для стрільців, що їм порадять аркани Таро.
Порада для стрільців. Дев'ятка жезлів. Дивіться, тут потрібно, як порада, тут потрібно бути готовим до всього, не дозволяти порушувати власні кордони, відстоювати себе. Також ця карта радить звернути увагу на свій попередній досвід, бути готовим до того, що вже траплялося в вашому житті. Тобто згадайте, можливо, якісь були ситуації, які ви вже, ну, це знову ж таки, досить відповідає ретроградності планети, яка зараз відбувається. Тож подумайте, знайдіть час для того, щоб обміркувати свій попередній досвід і за допомогою цього, за допомогою того, що ви навчилися в той момент, що ви прожили в той момент, бути готовим, як сказати, запобігти тим невдачам, які, можливо, були у вас перед тим. Ось такий для вас розклад, мої любі стрільці. Дякую, що подивились це відео до кінця. Я, як завжди, прошу вас ставити вподобайки цьому відео, не забувати коментувати, розповідайте свої історії, діліться з іншими людьми, вони також читають коментарі, і мені завжди цікаво також. Ну і підписуйтесь на мій канал для того, щоб не пропустити нові відео. А я кажу вам до зустрічі. Пока-пока.